Відеоінструкція монтажу ліжка Лотос. Меблева фабрика Дрімка. Ліжко має компактну упаковку. Для монтажу потрібно ніж, ключик на десять, тринадцять, молоток, шурупокрут або викрутка та насадки. Розпаковуємо раму та дістаємо фурнітуру. Для зручності посортуємо елементи кріплення. Акуратно знімаємо упаковку. Розкладаємо деталі на чисту поверхню. Зверніть увагу, щоб не поцарапати деталі при монтажі, обов'язково покладіть покривало або картон, якщо у вас не килимове покриття. Одразу посортуємо деталі для узголів'я та узніжжя. Для узніжжя потрібно дві малі ніжки, малу декоративну вставку та дві поперечки із пазами. Для узголів'я потрібно всі інші деталі – великі ніжки, велику декоративну вставку, дві поперечки із пазами та три звичайні поперечки. В торець поперечок забиваємо шканти десять на п'ятдесят. Встановлюємо бочку у великий отвір в поперечці так, щоб з торця вільно міг входити дюбель-гвинт. Перевірте, з торця поперечки має вільно входити дюбель-гвинт. Зверніть увагу, якщо бочка встановлена невірно, криво або не на повну глибину, дюбель-гвинт не увійде. Потрібно виправити положення бочки. Таким чином встановлюємо всі бочки у поперечки, що мають відповідні отвори. В ніжки з вужчої сторони в металеві муфти вкручуємо дюбель-гвинти.
Перед тим, як зібрати узголів'я, потрібно правильно розмістити деталі зворотньою стороною до нас. Поперечні деталі лежать добре, сторона з бочками і є зворотньою. Велику декоративну вставку за бажанням можна розмістити лицевою стороною як на зовнішню, так і на внутрішню сторону ліжка. На великих ніжках та сторона, що має кріплення для царг, є лицевою, тому ніжки розвертаємо. З'єднуємо поперечки із ніжкою. Зверніть увагу, верхні три поперечки мають зміщені отвори вверх, тому важливо їх розмістити правильно. Верх – менший відступ, низ – більший відступ. Ще раз, якщо зазори не однакові або верхня планка виступає, потрібно обернути поперечки правильною стороною. Верх – менший відступ, низ – більший відступ. Вкручуємо гвинти ексцентрики в бочки. Надмірних зусиль прикладати не потрібно. З'єднуємо іншу ніжку з поперечками. Вкручуємо гвинти ексцентрики в бочки. Перевіряємо, чи все зібрано правильно. Задня сторона узголів'я. Лицева сторона узголів'я. Складаємо узніжжя. Вкручуємо дюбель гвинти в металеві муфти в малій ніжці. Встановлюємо декоративну вставку лицевою стороною назовні.
Вкручуємо дюбель гвинти в металеві муфти в малій ніжці. Вкручуємо гвинти ексцентрики в бочки. Вкручуємо гвинти ексцентрики. Перевіряємо, чи все зібрано правильно. Акуратно розпаковуємо царги. В торець деталей забиваємо шканти десять на п'ятдесят. Поки що деталі корпусу ліжка відкладемо, щоб звільнити місце. Переходимо до складання підйомної рами. Довгі деталі рами мають отвори для кріплення механізму і мають бути із сторони узголів'я. Кишеньки для ламелей мають бути всередину рами. З'єднуємо деталі рами шурупами шість сімдесят. Ніжку посередині рами прикручуємо шурупом шість на сімдесят. Бічні ніжки прикручуємо шурупами шість на сорок п'ять. Зібрану раму відкладемо. Продовжимо монтаж корпусу ліжка. В металеві муфти в ніжках вкручуємо шпильки М шість на сімдесят. Нижньою є царга із муфтами для кріплення механізму. Нижня царга має вибрану четверть внизу та паз вверху.
Встановлюємо нижню праву царгу до узголів'я. На шпильку встановлюємо півмісяць, малу шайбу та закручуємо гайку М шість. Металеві муфти на нижній царзі мають бути із сторони узголів'я. Нижня царга вверху має паз під декоративну вставку, а внизу має вибрану четверть під дно ліжка. В паз нижньої царги встановлюємо декоративну вставку лицевою стороною назовні ліжка. Встановлюємо верхню царгу. На шпильку встановлюємо півмісяць, малу шайбу та закручуємо гайку М шість. Іншу сторону кріпимо аналогічно. Використовуємо півмісяці, малі шайби та гайки М шість. Встановлюємо перемичку між царгами. В металеві муфти в ніжках вкручуємо шпильки М шість на сімдесят. Кріпимо додаткові опорні ніжки до узніжжя гвинтами М шість на сорок. З'єднуємо узніжжя із царгами. На шпильки встановлюємо півмісяці, малі шайби та закручуємо гайки М шість. Розпаковуємо дно до ліжка Х Д Ф. Прикручуємо рейку шурупами три з половиною на тридцять п'ять до узголів'я із невеликим зазором від підлоги три-чотири міліметри. Для цього зручно підкласти під рейку Х Д Ф. До узніжжя теж прикручуємо рейку шурупами три з половиною на тридцять п'ять. Х Д Ф підкладаємо чорновою стороною, щоб не пошкодити шуруповертом його лицеву сторону. Повертаємо ліжко на бік. Зверніть увагу. Щоб не поцарапати ліжко, обов'язково покладіть покривало або картон, якщо у вас не килимове покриття. Вирівнюємо положення ліжка та прибиваємо дно Х Д Ф.
Прибиваємо дно цвяшками. Спочатку приб'ємо кожен лист на три-чотири цвяшки. І тільки після того, як переконаємось, що всі частини виставили добре, немає перекосів, будемо прибивати решту цвяшків по периметру. Встановлюємо пластиковий профіль для з'єднання листів ха де еф між собою. Прибиваємо дно по периметру ліжка. Повертаємо ліжко у нормальне положення. Переходимо до монтажу механізмів. Механізм є лівий та правий. Кріпимо механізм до царги, використавши великі шайби та болти ем шість на двадцять. На механізмі є овальні отвори, тому при послабленні болтів його положення можна регулювати вперед та назад. Попередньо виставляємо механізми максимально вперед, ближче до узніжжя. За потреби відрегулюємо їхнє положення вже після встановлення рами. Встановлюємо раму в ліжко. Раму кріпимо до механізмів болтами ем шість на вісімдесят, великими шайбами та гайками ем шість. Тут механізм теж має овальні отвори для регулювання положення рами. Регулюємо положення рами так, щоб по периметру ліжка між корпусом та рамою були однакові зазори.
Перевіряємо, щоб рама вільно відкривалась та нічого не терлось. Встановлюємо ламелі у відповідні комірки. У вільному стані ламель має бути дугою догори. Спершу втискаємо ламель укріплення з однієї сторони. Вигинаючи ламель догори, встановлюємо укріплення з протилежної сторони. Для зручності впираємось ногами у раму, щоб вона не рухалась. Таким чином встановлюємо всі ламелі. Не бійтесь вигинати ламель, вона не зламається, це її прямий обов'язок бути гнучкою. Переходимо до встановлення газліфтів. Болти М вісім на шістнадцять для кріплення газліфтів є попередньо вкручені у механізм. Викручуємо їх. Встановлюємо газліфти штоком вниз. До механізму кріпимо болтами М вісім на шістнадцять. Затягуємо болти із помірним зусиллям, щоб газліфт міг обертатись. Обережно! Рама без навантаження, без матраца відкривається ривком. Не залишайте раму у закритому положенні без матраца. В передній частині рами кріпимо лямку. Використовуємо гвинт М шість на сорок, дві великі шайби та гайку М шість. На ніжки клеїмо войлок, м'які підкладки. Закриваємо раму та кладемо матрац. Пам'ятайте, не можна залишати раму закритою без навантаження. Тому, якщо ви не одразу кладете матрац на ліжко, залиште підйомний механізм відкритим.
Насолоджуємось результатом. Солодких снів!